Місто Ніжин продовжує активно налагоджувати багатовекторну співпрацю з міжнародними партнерами, наголошує його очільник Олександр Кодола.
На цьому наголошує постійно і наш президент Володимир Зеленський про те, що сьогодні треба максимально консолідовувати всі країни, весь цивілізований світ заради підтримки України. Ну і, звичайно, я як керівник міста працюю над тим, щоб максимально консолідувати навколо підтримки Ніжина всі можливі канали. В першу чергу працюємо над міжнародною співпрацею, це різні країни Європи, Сполучені Штати,
Нещодавно Ніжин відвідав посол Литви в Україні Вальдемарас Сарапінас.
який приїхав з подарунками від Литовського сейму. Працівники сейму задонатили кошти і придбали 3 телевізори великих для нашої 14-ї школи. Перед цим у нас були такі комунікації на цю тему, і вони захотіли підтримати одну з пошкоджених шкіл під час бойових дій минулого року. Тому ми надзвичайно вдячні цій маленькій країні. Я називаю Литва і Латвія – це маленькі країни, але вони країни з великим серцем. І це країни, які з перших днів повномасштабного вторгнення розпочали нам дуже системно допомагати.
З послом Литви очільник Ніжина обговорив різні напрямки співпраці, а також можливість заключення меморандуму про партнерство із одним із міст.
Проговорили нашу майбутню співпрацю, проговорили також, у нас в Литві поки що немає міста побратима, і пан посол пообіцяв нам посприяти в цьому. Також говорили про те, що, можливо, Литва, як наряду із Латвією, візьме під шефство одну зі шкіл, що стосується будівництва укриття.
Дуже плідною та результативною була і робоча поїздка до Німеччини, ділиться мер Ніжина.
Ми з делегацією відвідали місто Вольфсбург і місто Франкенталь. До речі, поїздка була організована без бюджетних коштів. І логістика, і харчування, і проживання було організовано німецьким благодійним фондом і містами, в які ми завітали. І обидва міста дуже зацікавлені в тому, щоб у нас були партнерські стосунки. Більше того, Вольфсбург буде буквально днями навіть вже розглядати це питання на сесії своєї міської ради.
Німецьке місто Франкенталь миттєво відреагувало на потреби Ніжина, ділиться Олександр Кодола.
Пообіцяло передати нам один із своїх сміттєвозів, ми його вже перевірили, це сміттєвоз «Мерседес», дуже якісний і потужний автомобіль. Він із задньою загрузкою, це відрізняється від сміттєвозів, які використовуються в Ніжині, але ми попросили, щоб з цим сміттєвозом вони нам передали контейнери. Тобто це, скажімо так, не створить проблем для роботи в нашому місту. Ми визначимо якийсь район або ряд центральних вулиць, виставимо нові контейнери, які будуть цим сміттєвозом, а він розпочне роботу негайно після прибуття в наше місто. Тому Оцей приклад такої дієвої конкретної допомоги, що дають такі контакти, взаємозв'язки і такі комунікації. Ми вдячні і народу Німеччини, і народу Литви, це країни Євросоюзу, це країни НАТО, які показують лідерство і підтримують і Україну, і в даному випадку наше місто Ніжин.